Сьогодні новина дня, як на мене. Мінреінтеграції заявила, що вони відкрили цілодобову гарячу лінію не для мешканців України, ні-ні, ви невірно подумали, для мешканців Курської області, якщо вони захочуть переїхати в Україну або їм потрібна гуманітарна допомога. Так от у мене питання, а чому ви за 2,5 роки Великої війни не зробили нічого, от просто взагалі нічого, нуль, зеро для мешканців наших окупованих областей? Коли товариш Верещук заявляла, коли ми були в окупації, виїжджайте, виїжджайте своїми силами, жодного, навіть машинки маленької не було організовано державою для того, щоб вивезти людей з окупації. Вибачте, наші там зараз ЗСУ жителі Курської області не арештовують, не кидають на підвал, не катують, не змушують їх співати гімн України. Тобто вони не знущаються над людьми. Чого це куряні чи курчані повинні виїжджати? Йолки-палки. А у нас тут було зовсім по-іншому. Але нічого держава не зробила для того, щоб вивезти хоча б одну людину звідси. Вивозили волонтери безкоштовно і вивозили максимально безкоштовно, це рідко було, вивозили за гроші людей. Щоб зараз виїхати з окупованої території, треба заплатити 350 доларів за одну людину. І це не такі, це не з вітерком, це треба пройти пости ФСБ, це треба ще, щоб там тебе не заарештували, це треба пройти приниження, але про наших мешканців не думають. У нас не думають про цивільних полонених, котрі в полоні. У нас взагалі ця тема, як там кажуть, эти позитивні, позакривайте і далі матюк, да? Розумієте? Тобто у нас взагалі нічого не на часі, ми повинні бути такі позитивні, у нас все добре, у нас все замечательно. І тому зараз, звісно ж, мешканцям Курської області повинні ми допомагати. Оце зараз, я вважаю, що робиться свідомо товаришем Верещук. Це навіть не провокація, а це насильна русифікація наших українських земель. У нас що, нема куди у нас люди повертаються, і це не поодинокий випадок, вони повертаються навіть в окупацію, тому що вони не змогли прилаштуватися десь в іншому місті, а в окупації у них принаймні є житло. Люди повертаються сюди під обстріли, тому що тут у них принаймні є житло, от в наш Херсон, де у нас тут над нами вон літають безпілотники ворожі. А ми думаємо про те, щоб допомогти мешканцям Курської області. Їм там, бачите, страшно. Я взагалі, у мене в голові це не укладається, як це можна. Я розумію, там міжнародні правила і все інше. Значить так, Червоний Хрест міжнародний, загрузилися і поїхали, поїхали, поїхали туди фурами роздавати мешканцям Курської області гуманітарочку. Я не думаю, що вони там голі босі веселі. От насправді, от правда.
Як були вороги України, оці всі посіпаки зелені, так вони ворогами України і залишилися. Вони не довбні, ні. Вони свідомо роблять все, щоб Україну заселити прямо зараз, як в 17-му році наші степи виселяли наших, катували наших, вивозили за Урал, а сюди заселяли свою русню, в Крим заселяли русню. І тепер ми маємо, що маємо. І тепер ми будемо завозити сюди тих, кому дуже страшно мешкати в Курській області. Ні, ребята, залишайте їх там, де вони є. Хочете їм допомагати? Значить, я вже вам дала пораду. Як то кажуть, критикуй, але пропонуй. Я запропонувала, вперед, отуда. Навіть пані Верещук може надягнути три броніка і одну каску, і все, і вперед, помагай вигружати, якщо ти так прямо стресуєш і піклуєшся про русню, яка нам вороги, котрі нам, знаєте, кажуть, там є такі, хто за Україну, там же Курська область колись була українська, там уже ті, що колись вона була українська, вони вже там, ну, мабуть, тільки з розповіді своїх дідусів, бабусів це пам'ятають. От не треба, от маніпулювати цим не треба. Гарний русський, 200-й русський, запам'ятайте. Слава Україні!